Я Ярош Світлана Антонівна. Працюю в студії психологічного благополуччя Ганеша. Я проводжу психологічно-трансформаційні ігри «Інший вимір» та «Чародійка». Ці ігри створені на основі психологічних методик та дозволяють зрозуміти закономірності виникнення складних життєвих ситуацій. Також я зараз проходжу навчання у Львівському університеті імені Франка та здобуваю другу вищу освіту психолога. Також я фактично завершила навчання на курсі «Метакогнітивні процеси управління свідомістю та фрактальні техніки» та маю вже деякі навички роботи у цьому напрямку. Я працюю з метафоричними картами, маю досвід роботи з картами Таро для самопізнання. Також я працюю і використовую дуже активно метод матриці долі для розкриття потенціалу людини та визначення її кармічних завдань. Запрошую до себе на консультацію.